Якраз їхня тактика ведення бою саме ґрунтується на тому, щоб якнайближче підкрастися до наших позицій і тоді дуже швидко і енергійно захоплювати. І інколи просто не вистачає стволів для того, щоб їх покласти всіх. Для того ми там знаходимося, щоб тил був розслаблений. В тилу люди мають жити повноцінним життям. І кожен контакт з близькими, коли вдається там зателефонувати, там якісь короткі повідомлення надіслати чи отримати, це взагалі вершина.
Командир бойової машини піхоти, молодший сержант Володимир погодився розповісти нам про свою службу в Збройних силах України. Він служить у десятій гірсько-штурмовій бригаді. Пане Володимире, до війни ще ви були за кордоном, так? Розкажіть, чому повернулися і чому вирішили вступити в Збройні сили України?
Вже в п'ятій годині ранку я вже знав, що розпочались такі події страшні для нашої країни. Ну, це було шоком, направду. Я навіть в Україні ще мої рідні не знали про те, що був такий зроблений, здійснений такий напад. І я подзвонив сюди і зателефонував і повідомив рідним про те, що таке сталося. Ну, моє перше таке бажання було одразу поїхати і одразу долучитися до боротьби. Ну, але воно ну, так повернулося обставини, що неможливо було виїхати одразу в зв'язку з тим зверненням документів. І <laughs> я виїхав за два тижні перед початком. І, і було зобов'язання перед тими людьми, до яких я поїхав, і треба було ще трошки побути там. Але постійно ну, не давали ці думки про те, що відбувається тут, як воно все твориться, що, що тут взагалі, як люди себе почувають. І, ну, всі дивилися новини, як вони просуваються в перші дні особливо. Ну і прийняте таке було рішення, ну, мабуть, що одразу я зрозумів, що я повернусь.
А рідні ваші як поставились до цього вашого рішення?
Рідні були шоковані, вони взагалі не знали, що я виїхав звідти і що я направляюсь додому. Я вже при перетині кордону, я вже тоді повідомив їм вже з Польщі. Повідомив, що я повертаюся, що я буду вдома. І то я це тільки дітям повідомив, дружина до кінця не знала, поки я не з'явився на порозі. Коли я повертався сюди, то їхало ще декілька молодих людей, чоловіків, таких молодших за мене, ну, мого віку. Було досить багато, що я був здивований, тому що я знав, що кордони закриті, вони, вони теж знали, що назад вони не виїдуть. Але спілкування з ними, там був довший час дороги в автобусі, ми спілкувалися, я побачив, що всі вони їдуть для того, щоб вступити у Збройні сили. Всі повертались для того, щоб Захистити свою родину, захистити те, що їм дороге.
І ви знали, ви чекали повістки так, що будете йти на війну?
Було вагання, чи йти в добровольчий батальйон, добровольчий батальйон, чи йти в З С У. Але потім, так, до речі, до речі, я чому в З С У? Тому що повістка була раніше, ще до того, як я повернувся. І я буквально через два дні наступного дня після повернення я зайшов в воєнкомат, а через день то я вже був на військовій службі. В роті охорони спочатку, потім в десятці. І там нам проводили деякі навчання, там <clears throat> розповідали, як себе вести, працювати зброєю.
Навчання – це одне, а власне, от коли вже перебуваєш на полі бою, це, напевно, можна і забути ці всі навчання. Пригадуєте свій перший бій, оцей контакт з ворогом, як це було?
Як такого страху не було, просто обставини, то, що відбувалося довкола, воно було зовсім не схоже на те, що бачиш в кіно, на те, що розповідають тобі за якимось там свої враження діляться. Люди в основному висловлюють ті враження, які в них були під час того, як до них там прилітало, коли по них вився вогонь. А в мене, ну, враження, враження чомусь спокою, не знаю <laughs> чому. Але я був досить спокійний і ставився до того досить холоднокровно, що товариші, в принципі, були трохи здивовані тим, що людина без жодного досвіду так спокійно може реагувати на такі речі.
Рік уже триває війна. Ви, напевно, були не на одному напрямку, так? На багатьох. Можете трошки розповісти про те, де були?
Ну, наша бригада, вона тримає в основному Донецький напрямок. Як казав наш командир підрозділу, це повна дупа там, де ми, там, де ми стоїмо. І це насправді так, тому що це напрямок Соледару, Бахмутський напрямок. Там справді відбувалися найгарячіші події, особливо останнім часом. Я приєднався до підрозділу вже тоді, коли хлопці вже пройшли Київ, звільняли там ті райони від навали від орків. Я був на трасі Лисичанськ-Бахмут. Оце був перше моє бойове хрещення. Потім вже біля Спірного і так
Бахмут досить тривалий час, найгарячіша точка. Ви знаєте це, розкажіть, чому там складність?
був в мене скорше напрямок Соледару. Це трошки північніше Бахмута. Ну, складність там в тому, що там зосереджена величезна кількість їхніх артилерійських, особливо на початку, на початку літа. Це був просто жах, коли прилітало практично все, все, що могло прилітати. І артилерія, і танки, і Б М П, і авіація, і, і гради, і, ну, все підряд. Все, що в них було, все насипалося. І пережити ті моменти, це було, ну, величезним везінням чи Божою милістю, навіть важко сказати.
І ми там, перша наша позиція, це така серйозна, це було біля Яковлівки, і ми там тримали позицію, ми там були півтора місяці, потім змінилися, потім знову повернулися туди саме на ті ж самі позиції. І за цей перший період жодного втраченого двохсотого у нас не було. А потім вже почалися трошки інші події, вони почали застосовувати іншу тактику, по-іншому працювали. І взагалі мені здається, що змінилися самі підрозділи. Мені тоді на початку ми воювали з ел ен ер, де ен ер, так званими, а пізніше вже прийшли регулярні російські війська, і там було значно складніше, і значно інтенсивніше, вони стріляли значно точніше. Ми стояли, ми тримали, і от вже коли прийшли вагнерівці, то вже тоді вже було, ну, справді абсолютно по-іншому. Якраз почались такі погодні умови, що сирість і погана видимість, і ми не можемо їх добре розпізнати, визначити їхнє просування в нічний час, тому що занадто мало приладів нічного бачення, приладів тепловізорів, і вони дуже хочуть працювати на, от коли мряка на вулиці, коли перепади там температур, коли сирість. І ми їх можемо помітити вже тоді, коли вони вже підкрадаються дуже близько. Якраз їхня тактика ведення бою саме ґрунтується на тому, щоб якнайближче підкрастися до наших позицій і тоді дуже швидко і енергійно захоплювати. І в цьому є складність. І інколи просто не вистачає стволів для того, щоб їх покласти всіх, щоб поки вони не прибіжать до нас.
Були такі моменти, коли емоції переповнювали. Що робите тоді?
Кожного по-різному. Хтось лякається сильно, хтось навпаки проявляється. До речі, хлопці, які в цивільному житті були, ну, здавалося би, такими тихими, спокійними, проявляють себе просто неймовірними левами на передовій. І було багато таких прикладів, особливо в цій першій нашій, в нашому перебуванні біля Яковлівки, це було просто, команда була така, що я би з ними і в вогонь, і в воду пішов. Багатьох, на жаль, вже немає.
От чи є там підтримка волонтерська? Розкажіть, наскільки вона цінна?
Підтримка волонтерська, вона просто неймовірна. Все, що там в основному є для того, щоб ми себе почували комфортно, щоб ми не мерзли, щоб ми добре їли, щоб ми мали якісь змінні речі, якісь теплі речі, воно все надходить від волонтерів в більшості. Збройні сили теж досить добре нас, особливо на осінь, досить добре нас забезпечували. Тепловізори так само, це чисто волонтерські надбання. Окопні свічки дуже допомагають, до речі, люди це роблять з власними силами, з власними тими засобами, які їм доступні. І я оцінив, справді, я досить скептично ставився до цих окопних свічок, але справді дуже корисна і необхідна річ.
Ви зараз на реабілітації, так?
Ну, зараз я ще лікуюся, поки що в клініці.
Ви отримали поранення, так? Можете розказати, як це було?
Ну, останнє поранення, воно, це вже третє, здається. То було навіть не поранення, скоріше, мені теж фарт, чи теж, Боже, заступництво, що просто прилетів снаряд, ми там займалися досить інтенсивно окопними роботами, <laughs> доводилось дуже багато копати, тому що зайняли нові позиції, і треба було дуже швидко і дуже в таких умовах, щоб падав дощ, сніг, все на купу. І це треба було копати. І якраз викопав, вийшов з окопу подивитися, що я там таке натворив. І тут починався, почався обстріл, вибуховою хвилею закинуло в той окоп, і мені трохи там порвав колінний суглоб трохи і спину. Але, слава Богу, ніяких осколків, нічого такого не відбулося. Трошки контузило.
І, власне, яка була перша медична допомога вам надана? І взагалі, як з першою медичною допомогою, там, де ви служили, тобто як вона надається, трошки про механізм цей.
Ну, медична допомога надається військовими медиками, ті, які перебувають безпосередньо на лінії вогню, тобто з нами в окопах. Так само нашими медиками, які відбува-, перебувають на другій лінії, на третій. Це все досить добре налагоджено. І кожен військовий, в принципі, має базову підготовку, ту, яку, яка необхідна саме там для того, щоб допомогти своєму товаришу чи собі самостійно. Накладення жгута, зупинка кровотечі.
Коли ви повернулися вже на реабілітацію додому, розкажіть, чи важко було пристосуватися до того життя, яке тут? Чи важко було йти в громадські місця? Що військові відчувають в цей момент?
Трохи розгубленість, чесно кажучи. Коли довший час живеш в середовищі, яке має зовсім інші цінності, зовсім інші показники якості життя, тобі перебувати в мирних, немирних територіях, там, де нічого не свистить, не прилітає, і насправді звук літака, який, ну, наші пілоти, напевне, тренуються, чи що, він так одразу викликає таке і напруження і очікування того, що щось має прилетіти. Знаєте. І воно, ну, важко в плані заспокоїти себе в тому, що ти в безпеці.
Як ви вважаєте, ми тут у Івано-Франківську занадто розслабилися, тобто це тил рахується, але наскільки ми відповідаємо цим критеріям тилу?
Ну, тил і має бути розслаблений. Тил, для того ми там знаходимося, щоб тил був розслаблений. В тилу люди мають жити повноцінним життям.
Чи плануєте ви от повертатись до військової справи?
Звісно.
А чому?
Чому? А хто? <laughs> Ви знаєте, що тоді було дуже воєнкомати переповнені добровольцями, не встигали всіх навіть записувати. Зараз люди приходять мобілізовані, і мотивація людей, які приходять, вона трохи інша, ніж тих, які там, на жаль, дуже багато втрат. І люди, які мають досвід, вони дуже корисні, дуже потрібні там, тому що якщо в підрозділі, в якому є двадцять людей, вливається десять нових, вони підтягуються до тих двадцяти. Але в підрозділ, в якому п'ятеро з тих, які мають досвід, і ті, і десять тих, які не мають його, то їм досить важко опанувати себе в першу чергу і то, що вони мають робити, які обов'язки вони мають виконувати. Я молодший командирський склад, але все рівно я маю в підпорядкуванні людей, за яких я, в принципі, відповідальний, за їхні долі, за їхнє здоров'я. І маю їм пояснити, що вони мають робити, як захищатися, як знищувати ворога, як поводити себе в якихось екстремальних ситуаціях, коли прилетить, коли поранить, коли його поранить, коли поранить товариша.
Чи вистачає зараз підтримки рідних? Чи вони підтримують вас в тому, що ви готові далі продовжувати цю військову справу?
Це найбільше, що оберігає тебе там. Знаєте, це молитви дружини, рідних, близьких мені людей, та близьких кожного, хто, хто, хто переймається, хто дбає, хто піклується про те, чи ти нагодований, чи ти одягнутий, чи тобі там тепло, чи ти як ти себе сам почуваєш. І кожен контакт з близькими, коли вдається там зателефонувати, там якісь короткі повідомлення надіслати чи отримати, це взагалі вершина того, що ти емоції, які ти там можеш отримати. І близьких, і друзів, це, ну, це неможливо передати. Це потрібно, це потрібно кожному. І хто є в тилу, я ну, закликаю, щоб кожен приділяв максимум і своїх зусиль, і своїх думок, і ну, піклування, навіть не піклування, то скоріше турбота про те, щоб людина на передовій знала про те, що її пам'ятають, про те, що вона в голові і в серці кожного, хто є тут.
Чому ми переможемо в цій війні, ваша думка?
Ну, тому що ми сильні, тому що ми незламні. Це не високі слова, це справді такі. Це тому, що нам є що втрачати, ми втратимо себе.